Це продовження відео, як я починала працювати е, і працюю далі в цьому салоні краси в Берліні. Е, Дуже важливий е, такий аспект. Коли я підписувала контракт, то моя шефіня попросила звернутися, і я знімалася з джоб-центра. Моя шефіня сказала мені, я цього не знала, що так буває, коли вперше людина працевлаштовується, то джоб-центр її підтримує, верніше підтримує першого працевлаштувальника. Яким чином? Я підписала контракт і з цим контрактом звернулася до джоб-центру, що я знімаюся, що я вже маю працю, і запитала, чи можуть вони підтримати мене ще фінансово. І перші, і джоб-центр погодився. Перші шість місяців мені сплачувала, ну, моя, мій салон, моя шефіня мені сплачувала заробітну плату, але їй потім джоб-центр компенсував двадцять п'ять відсотків моєї заробітної плати. Уявіть собі. Тобто ви, коли будете йти, влаштовуватися до праці, у вас вже в руках такий може бути козир. Вас вигідно взяти до праці, навіть якщо ви в чомусь там, ну, не допрацьовуєте, ви в чомусь там недосвідчені, бо це вперше. Але вам не всю зарплатню мусить сплачувати той, тя, та людина, яка вас бере до праці. Це дуже класно, це дуже великий плюс, козир, з яким ви можете вже йти. Наскільки мені зрозуміло, це завжди варіюється ця цифра, але одразу ви можете запитати в джоб-центрі, чи е, для вашої професії, взагалі для вас, е, ви попадаєте під цю програму і чи будуть вас підтримувати. Тобто, знайте, що є такий нюанс. Коли я прийшла працювати, то в салоні краси ще кілька працівників і з них два косметологи. Як я вже в попередньому відео сказала, косметологи роблять в Німеччині все. Я сказала, що я все це робити не буду, що я працюю тільки з обличчям і тільки роблю медичні масажі спини, і масаж стоп дуже люблю, ну, масаж обличчя. Коротше, тільки і все тіло теж не роблю, особливо чоловікам. Тільки от з цими процедурами я буду працювати.
Шефіня погодилася, ну, ми до підпису контракту про це е, говорили. Шефіня погодилася, я почала працювати. В процесі праці на мене почався тиск, я так розумію, що зі сторони інших е, косметологів, е, що вони роблять все підряд, а я по типу така амбітна, щось якось сонце прийшло. А я по типу, ну вже сонце як є, як є. Я по типу така амбітна, і я роблю тільки оці процедури, і що так не може бути, що я такою позицією їх принижую. Клієнтів в мене одразу з'явилося багатенько. І шефіня почала на мене давити, тому що вони на неї давили. І я сказала, що ні, якщо вас це не влаштовує, просто звільняйте мене. Але педикюри, клеїти, вії, депіляції, все це я робити не буду. Я буду працювати тільки з цими процедурами, з якими, ну, мені подобаються. І я впевнена, що я ще з цими процедурами більше принесу коштів салону, ніж буду спускатися на більш дешеві процедури. І після цього, ну, трошки до цього, але після цього особливо, почався страшний в праці булінг. Це було таке щось неймовірне, про яке мені навіть соромно вам розповідати. Але це почався жах. І німці дуже тонко вміють це робити. Вони роблять це так, що ти не, не скажеш словами, вони під, підстраюють такі ситуації, і ти не можеш це пояснити словами, бо коли ти просто так скажеш, то ну, це якби смішно, ну, ну і що тут такого, що сталося то. Але це все в таких обставинах. Е, дуже багато людей, які пройшли початок своєї трудової праці, мені клієнти наші казали, що дуже гарно розуміємо, про що ти, і теж через це проходили. Тобто кілька е, місяців, майже три місяці страшного просто е, булінгу, мобінгу, як називають в Німеччині, цькувань, принижувань з сторони співробітників. І в кінці кінці, і вони так це пошарово робили, що просто прибивали, прибивали, прибивали. І в один вже момент, ну вже такої відкритої підлості, Я сказала шефіні, що я тут працювати більше не буду, все, я звільняюся. Але так вийшло, що через кілька днів в мене був назначений тиждень, попрошений ще до початку праці тиждень відпустки, тому що в мого коханого була відпустка ще запланована, ну, німці планують собі відпустки дуже заздалегідь. І я сказала, попросила, що я прийду до праці, якщо в цей тиждень в мене буде відпустка. Вона була запланована. Шефіня сказала, що окей, давай так, ти йди у цю відпустку, потім прийдеш і будемо розбиратися. Цей тиждень вона, я дуже була стомлена, я на це погодилася, але я була налаштована на те, що я звільняюся. Ця, цей тиждень в неї пішов на те, що вона обдзвонювала моїх клієнтів і питала, чи згодні вони би обслуговуватися у інших двох косметологів. Бо за ці майже три місяці я вже встигла напрацювати собі більш-менш таких регулярних постійних клієнтів. Все це німкені. І дуже багато моїх клієнтів сказало, що ні, вони не готові. Одна сказала так, що е, я не хочу про це навіть думати. Ну, коли вона запитала, що Яна від нас йде, це мені клієнтка розповідала, що шефіня спросила, Яна від нас йде, чи ви готові закінчувати курс пілінгів у наших інших клієнтів. І вона їм відповіла, я не хочу про це навіть думати, тому що Яна не зірка, а сонце вашого, вашого салону, і ви мусите зробити все, щоб вона тут залишилася. Ну, я не знаю, вона сказала, що вона так сказала. Я не, не знаю. І коли я мусила на завтра повертатися до праці, мені шефіня написала, що я маю надію, що... Е, ні, вона мені написала, що ми чекаємо тебе завтра до праці від такого-то там години починається твоя праця. Я маю надію, що ти дуже гарно відпочила, ми тебе дуже чекаємо. І е, називає ім'я однієї косметолога найбільшої, такої найподлішої нападниці, ім'я цієї людини вже не з нами. Тобто вона її звільнила. Таку найбільшу нападницю на мене вона звільнила. І, звісно, коли я повернулася до праці, то цієї най- найзлобнішої вже не було.
Е, І е, з іншими все вже більш, більш-менш добре. Ще за цей час на, на місце цієї нападниці вона брала е, е, шведку, абсолютно милу дівчину, з якою в нас дуже гарні склалися стосунки. Але, на жаль, ця дівчина теж не витримала, бо там в нас і інші е, такі, що веселі. Шведка, на жаль, моя ця дів- дівчинка проробила в нас тільки два місяці, але два місяці були абсолютно милих стосунків з, з цією співробітницею. Але зараз мені вже працюється добре, тому що я приношу салону найбільшу виручку, найбільші гроші. Це видно по статистиці салону. І зараз шефіня вже мені посміхається на всі зуби, і навіть десна, і всі інші, якщо там щось і хочуть, то я вже їх можу поставити на місце. Ну і зараз вже працюється гарно. Тобто, дівчатка, майстри б'юті-індустрії, ми класні, відстою, відстоюйте себе, будьте сміливими і заставте себе шанувати. Заставте себе шанувати своїм професіоналізмом, і все вийде. Бажаю вам успіху! Ну і знову таки, якщо відео вам сподобалося, то ставте лайки, а як не поставите, то мені все рівно. Бажаю успіху для всіх!